Доброго вечора. Сьогодні 26 число і ми йдемо на стрілку.
А!
Сьогодні ми виступаємо двоє проти трьох чоловік.
А, маньяк!
А, да. Оце ми доходимо до перехрестка, ну ніхера не видно, я вам скажу. Ну нічого, ми й без камери розберемося. Да. Так, на бокося.
Здрасте.
Здрасте. І мене звати Женя. Ну, коротше, ми тут стоїмо. Я не знаю, скільки ми тут вже стоїмо. Ну, оце доходимо. Доходимо. Опа, на опельок стоїть. Ну, коротше, тут такі діла.
Заглох, походу.
Ну, ждемо.
Так, ну все, на паузу поставив.
Так, блін, ми тут стоїмо вже, ну скільки? Ну, часа два є.
Тут мужик з Опеля вийде, якщо далі нашого Опеля ходив.
Если ми не помиляємося. Ну, коротше, тут зараз нікого немає. І порозходимося ми по домам. Ну, тут і досі цей Опель стоїмо.
Вона яка зараза гавкає стоїть.
Стоїть. Да, стоїть якась зараза гавкає. Ну, Опель Астра, якщо я не помиляюся.
Ось Опель кадет.
Коротше, вам далі свого носа не видно. Ось пойдешь напрямо, направо, петь заводишь, напрямо, в шишку, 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 говорит, налево ходит, кот ученый.
Прикинь, глянь, по
Ну, коротше, до побачення.
Налево.